Всім привіт! На каналі Мир голубіводства. Дуже вдячний, що дивитесь мої відеоролики. Не забувайте ставити лайк і напишіть коментарі, будь ласка. Кожен з вас, хто напише коментарі і підтримає мій канал, буду дуже вдячний. Це дуже підтримує канал. Я думаю, нікому не важко зайти і поставити коментар. Дякую вам всім. Сьогодні дуже цікава тема про кальцій. Зараз всі голубеводи садять своїх голубів на яйця, так, парують там, голуби сідають на яйця, і багато виникає ось моїх знайомих, там ще в інтернеті, там багато вопросів, питань по тому, чому голубка зносить перше яйце, а друге не може знести, падає на ноги і не може знести друге яйце. Ну, по своєму опиту і по тій інформації, яку я дізнався, це недостача кальцію. Якби. У мене раніше теж така була проблема. Кожного року якась та голубочка впаде на ноги. Потім я почав купляти польську, ой, не польську, українську пудру оцю. Її всі знають. Просто пудра. На неї так і говорять. Червона пудра. Є українська, є польська, різна. Там є кальцій, в ній і всі необхідні речовини для голубів. Я її завжди даю голубам перед виводним сезоном і в період виводного. Ну, практично вона цілий рік стоїть у мене, але коли виводний сезон починається, вони її дуже їдять, бо там дуже багато елементів, ті, які їм потрібні. Але там мало кальцію, недостатньо, так сказати, кальцію. І я ще купую ось такий трикальцій фосфат. Це в порошку. Це, ну, якби тут велика концентрація кальцію. Я його даю на корм. Тобто рибячий жир ще, вітамін, щоб для засвоєння цього кальцію треба ще вітамін Д. Тобто рибячий жир. Я купую рибячий жир у бутилочки і роблю, там в моїх відеороликах є, як я роблю цей корм. Ну, для тих, хто давно займається голубами, ця інформація якби вже ізвісна, а для тих, хто не знає, то, думаю, буде дуже Цікаво послухати. І даю кальцій раз в неділю за місяць до того, як і голуби сідають на яйця, щоб голубки наситились кальцієм. Все було добре, вони були крепкі. Даю пудру обов'язково. Все це якби впливає в комплексі на состояние голубів. У вітамінах теж є кальцій. Ну, не у всіх, ну, багатьох він там є в якійсь маленькій дозі. Тобто це все у воду вітамінки, там кальцій. Потім на корм можна 2 дня підряд, можна раз в неділю давати кальцій. Тому що він виходить з організму, його треба постійно додавати. І раз в неділю даю кальцій глюконат 10%. Кубик на літр води. Ось такий. Дуже буде прекрасно, якщо у вас голубки віддільно сидять. Голуби віддільно. І перед тим, як парувати з самцями, голубочок було б класно пропоїть днів 5 оцим кальцій глюконат. Ось так. Самців не обов'язково. Теж ним ні в коєму случае не можна злоупотреблять. Раз у неділю це достатньо. Наприклад, зранку дали корм з кальцієм і в воду налили кальцій глюконат. І раз в неділю. Головне регулярно, тоді буде результат. Ось я третій рік так користуюсь, це я так користуюсь і з вами ділюсь. Теж раніше я не знав, що є такий кальцій глюконат в рідкій формі. Ну, він є і для голубів продається чисто. Ну, там, на китайських сайтах я дивився. Ну, я не заказую, я ось в аптеки пішов, купив. Він там дорогий на китайських сайтах, якби. Ну, він є і чисто для голубів созданий вже такий жидкий кальцій, так сказати. Ну, я купляю ось такий, який у нас є в аптеці. Таку бутилочку собі купляю на виводний сезон. Дві штучки там чи одну купив. І мені достатньо. Раз в недільку даю. І все класно. Голуби не падають на яйця, ой, на ноги. І голубенята ростуть, шкарлупа хороша. Ось цей рік все класно. Прошлий рік теж я давав і позапрошлий. 3 роки підряд я користуюсь жидким кальцієм. Цим я раніше користувався жидким кальцієм третій рік підряд. Він дуже допомагає.
Ось така інформація. Користуйтеся, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Може, хтось якусь другу інформацію знає, то напишіть, будь ласка, я буду дуже вдячний теж узнати щось про ці препарати. Може, я щось не знаю. Ось тут дозіровки. Ну, я даю як? На кіло корму столову ложку. Кинув на корм. Перемішав, рибячий жир линув. Якщо голубка, наприклад, упала на ноги, то можна їй налити воду, що вона п'є, налити їй воду, там по дозіровці кубик на літр води. І рибячий жир не в ветаптеки, а в людській аптеці продається в таких капсулках. Типа желатинові такі ці. Ну, в капсулках він продається, людський. І 3 дня підряд їй подавати кальцій в воду і рибячий жир в клюв. І должна вона. І обов'язково отсадити цю голубочку. Треба, бо її голуби потовчуть. Так, ну добре, дорогі підписники, всім до побачення. Всім хороших, здорових голубів, щоб не хворіли і голубки не падали на ноги, було багато голубенят. Всім дякую за перегляди. До побачення.